Загадкова смерть вагітної у Івано-Франківську. тридцятип'ятирічна жінка поступила до лікарні зі скаргами на токсикоз, а за кілька годин померла від травми.
Моя маська. Оксана.
Оксана Яворська уже одинадцять тижнів була при надії. Вагітність протікала добре, пригадує чоловік. Того ранку ніщо не віщувало біди. Єдине почав турбувати токсикоз та понижений тиск.
На кухні варилася, варилася гречка малому. От, і вона, почувши запах гречки, їй просто стало погано, вона вирішила побігти в туалет, тому що її почало тошнити.
Родичі одразу викликали швидку. Жінку доставили до обласного перинатального центру. Медики призначили ліки та ретельного огляду, кажуть рідні, не зробили.
У З Д, коли поступили, воно, не було зроблено ніякого У З Д. Говорили, що це неділя і в них У З Д немає. В даний момент У З Д не працює.
Надвечір Оксану перевели в реанімацію, начебто для того, аби була під постійним наглядом медиків.
Лікар пояснив так, чому я буду цілу ніч бігати до тебе з одного відділу в інший. Ти будеш в реанімації, ти, ти, біля тебе буде нагляд, буде санітарка, буде медсестра, ти будеш під контролем, і я буду біля тебе, і буде все нормально.
Та до ранку Оксана не дожила. Причину смерті рідні дізналися уже після розтину.
Причина смерті – масивна внутрішня кровотеча, розрив капсули печінки та тканин печінкових підкапсулових капілярів, закрита тупа травма е, черевної порожнини.
Звідки взялась травма у пацієнтки, яка лежала у реанімації? Для родичів загадка.
Вся сорочка в крові, от, прав, правий бік в крові, ззаді спина от, коло шиї теж в крові. Ось, дивіться. Лімфа, кров. Вона собі вийшла десь, може, в туалет. Їй стало погано, відповідно, вона, може, десь впала, і невідп-, невідомо, скільки вона там пролежала, потім її хтось знайшов там і почали робити вже ті заходи реанімаційні. От я тако, такої думки, тому що е, якби вона лежала, вона би гола з реанімації не вийшла гуляти, піти в туалет.
Припущення родичів медики спростовують.
Вона не падала, вона нікуди не падала, вона відвідала ранковий, зробила туалет, помилася, сходила в туалет, прийшла в палату і їй почали такі типу посіпування, сидячи на ліжку. Вона ніде не падала жодного разу. На протязі сорока хвилин стан її усугубився, вона була заінтубована, надані всі реанімаційні заходи, але, на жаль, без такого, кажемо, позитивного результату.
Правоохоронці розпочали кримінальне провадження.
На даний час встановлено, що породілля, перебуваючи в медичному закладу, двічі втрачала свідомість і падала на, на покриття, на підлогу, що можливо було спровокувати отримання ці тілесні ушкодження.
Слідчі підозрюють лікарів у неналежному виконанні своїх обов'язків.
Лікарі зобов'язані були провести весь комплекс досліджень та аналізів і зробити дослідження черевної порожнини.
З'ясувати е, тяжкий стан, тому що вже погіршення стану пішло з двадцять другої години, чомусь її з двадцять третьої переводять в реанімаційне відділення. Однак самий, про, самий зміст, чому йде стан погіршення, на мій погляд, лікарі упустили.
Якщо вину медиків доведуть, їм загрожують до двох років позбавлення волі, поки від роботи вони не відсторонені. У Оксани залишився чотирьохрічний син. Про смерть матері хлопчик ще не знає. Світлана Маланюк, Ярослав Мотрок, телеканал чотириста два.